В коментарях мені написали: справжнє ставлення до ветерана зараз — це відміна страховки. Давайте розбиратись. Від початку 2025 року вступив в дію закон обов'язкового страхування наземних транспортних засобів. Якщо коротко, відтепер кожна євробляха повинна мати договір страхування. Страховка проводиться виключно в онлайн форматі через страхові компанії. Згідно закону, наче передбачена знижка в 50% по УБД. Проте є багато але. Перше. Під знижку підпадають лише авто з об'ємом менше 2,5 літрів. Друге. Авто повинно знаходитись у власності військового. І третє. Керувати авто повинен саме військовий, який має статус УБД. Зробили так, що фактично бойові машини, які є розхідним матеріалом на фронті, тепер потрібно страхувати. Машину, яку знищити можуть через день, страхувати потрібно на півроку. Що тут сказати? Дякую.